Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – профілактика шкільних хвороб. Чи відомо вам, що навчання в школі пов'язане з ризиком виникнення деяких захворювань? Їх навіть умовно називають шкільними хворобами. Це зниження гостроти зору, короткозорість і викривлення хребта. Зір – це важливий канал отримання інформації з навколишнього світу. Недарма, маючи на увазі, що цінне кажуть «бережи як зіницю ока». Найбільше навантаження на очі – це під час читання, писання, а також перед телевізором чи монітором комп'ютера, екраном смартфона. Щоб не псувати собі зір, слід дотримуватись деяких правил. Правила під час читання. Сядьте зручно, розслабте м'язи спини та шиї. Тримайте книжку нижче від підборіддя. Кліпайте очима двічі на кожен рядок тексту, наприклад, на початку і в кінці кожного рядка. Не читайте на сонці, а також коли ви хворі або втомлені. Також потрібно дотримуватись правил під час писання. У процесі письма не перечитуйте щойно написаного. Стежте поглядом за кінчиком стержня ручки. Щоб навчитися цього, прикривайте написаний текст аркушем паперу, а також частіше кліпайте очима. Гімнастика для очей – це профілактика порушень зору. Зробити зарядку ви повинні осмислено і цілком здатні впоратись з цим самостійно. Скільки разів робити гімнастику протягом дня, тут немає суворих рекомендацій. Наприклад, в моменти інтенсивних зорових навантажень при роботі за комп'ютером, читанні, в ідеалі треба робити перерви на гімнастику кожні сорок-шістдесят хвилин. Цей ритуал бажано перетворити на звичку. Кожну вправу повторюйте п'ять-тридцять разів, починаючи з малого навантаження, поступово його збільшуючи. Рухи плавні, без ривків, між вправами корисно трохи поблимати очима. І не забудьте зняти окуляри або контактні лінзи. Вправи, які можна виконувати, ви бачите на екрані. Щоб уникнути порушень хребта, можна кожного дня виконувати різноманітні вправи, адже хребет людини має тридцять три хребці. Кожен із них лежить на міжхребцевому диску, який нагадує мішочок з желе. Завдяки цьому людина може згинатися і розгинатися. Та якщо хребет часто і неприродно викривляється, може виникнути сколіоз.
Щоб цього не сталося, потрібно виконувати хоча б дві вправи на день. Найперше сядьте або станьте прямо. Зчепіть руки в замок. Перебувайте в такому положенні десять-п'ятнадцять секунд. Поміняйте положення рук. Інша вправа: вам потрібно сісти або стати прямо, з'єднати долоні за спиною. Підніміть руки якомога вище. Тримайте їх так двадцять-тридцять секунд. Опустіть руки, розслабтеся. Щоб перевірити, чи правильна у вас постава, станьте прямо у звичному для вас положенні і визначте, якими частинами тіла ви торкаєтесь стіни чи одвірка. Ваше тіло має торкатися стінки п'ятьма точками – потилицею, лопатками, сідницями, литками і п'ятками. Без наплічника не обходиться жоден школяр або школярка. У продажу є великий вибір наплічників і сумок з широкими шлейками і вузькими, з одними чи багатьма відділеннями, шкіряних чи синтетичних. Виникає ж питання, що обрати? Зазвичай виникає питання сумка чи наплічника. Сумки не дуже зручні і іноді можуть навіть пошкодити здоров'я. У школярів, котрі носять важкий наплічник або сумку в одній руці чи на одному плечі, згодом формується неправильна постава, викривляється хребет. Тому слід обирати наплічник, який можна вдягти на обидва плеча. Тоді маса рівномірніше розподіляється на найсильніші м'язи тіла. Вибирати наплічник з вузькими шлейками чи широкими? Звісно, найкраще широкими м'якими шлейками. Вузькі врізаються у плечі, перетискають судини, спричиняють біль і заніміння рук. Вибирати з одним чи багатьма відділеннями? Звісно, з багатьма. Тоді у ньому буде більше порядку. Для всього знайдеться місце і маса розподілиться рівномірніше. Вибирати чи шкіряний, чи синтетичний. Звісно, краще синтетичний. Він і дешевший, і значно легший для вашого організму. А також маса наплічника не повинна бути більшою за п'ятнадцять відсотків від маси вашого тіла. Якщо хтось важить тридцять п'ять кілограмів, маса його наплічника не має перевищувати п'ять кілограмів.